Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги. Тримайся, нене, сій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу мільйони в тебе, дочок і синів. Втуються у горі, діти й друзі. Гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрусі, бо з нами Бог іщезне злого план. Не здайся, моя рідна, Україно, не смів вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощення, миру і добра. Просімо українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня. Щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону, країну нашу, зболену, в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач, Помножмо всі зусилля та старання, скажімо кожен, Господи! Пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.